Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про те, чи будуть стосунки з загаданою людиною. Я знаю, що дивляться і чоловіки, і жінки, тож розповідати буду про всіх, кого побачу. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, блюдечко зачекає, а починаємо з філіжанки. І стосунки тут я вже бачу, що вони тут різними будуть. Це не тільки про кохання і стосунки особисті. Тут і про ділові стосунки бачу, бо тут двоє чоловіків, які між собою ніяк, ну, як, <laughs> ніяк не дійдуть згоди. І, знаєте, одному з них буде дуже в допомогу жінка. Вона як заспокоює його, і як за його спиною стоїть. І, знаєте, її енергетика його дуже сильно підтримує і дуже надає йому допомогу. І опонент, з яким він спілкується, це як, може, друг, може, близький знайомий. Це більш, знаєте, не просто чужі люди один одному, вони можуть роками один одного знати, але десь в тупікову ситуацію потрапив один з них. І от тепер жінка своєю енергетикою його витягує. Ну, те, що вона поряд з ним, те, що вона взагалі для нього ресурсна. І це, це взагалі така тема, коли цей чоловік на своїй енергетиці питання фінансів не витягує. Він може вміти заробляти гроші, але більш йому таланить, коли поряд є жінка. Далі дивлюсь, ось тут для когось з дівчат, тут як зжирає вас чоловік, купляючи вас. От зараз поясню, що тут мається на увазі. За цим чоловіком є жінка. Він не одинокий. До вас у нього є потяг, є такі, знаєте, він готовий купляти ваш, вашу любов, він готовий купляти вашу увагу, але зжирає вас. І у вас вже такі, знаєте, дуже сумні очі. І далі буде більше. двадцять третє число.
Вам покаже цю людину, знаєте, от звертайте увагу на те, як він буде себе поводити, на те, що він буде казати. Для когось з дівчат це як чоловік і його там хтось з родичок, саме жінка-родичка за його спиною. Це просто, от знаєте, ваша енергетика йде в їх бік. Стосунки у вас можуть бути роками складатись, можуть бути вже, там, скажімо, останні три місяці або останні три роки навіть. Але такого розвитку для вас, окрім того, що ви будете спустошені, я не бачу, вибачте. Далі дивлюсь. Ось тут мені чоловік, від якого жінка тікає. І це для неї вдача. І це, знаєте, тікає, тому що от просто стосунки з іншим чоловіком у неї повинні бути. Я не кажу, що вони вже з'явились і вже там якийсь розвиток іде. Але це, знаєте, як розуміє, що оце не мій чоловік, це не для мене людина. І тікає просто от заради того, щоб зустріти іншого. Далі дивлюсь. Так, чекайте, отут щасливі і чоловік, і... Ой, тут би чоловіку б не знайомити свою жінку, свою кохану з кимсь з його друзів. Взагалі-то, ну, тут, тут він такий щасливий, йому ж хочеться похизуватись, яка жінка поряд з ним. Злі у нього друзі. І не стосується їх, яка жінка поряд з ним, яку собі обрав, така і є. А от те, що вона відвертає його увагу від них, їм дуже не подобається. І, ну, тут просто те, як вони будуть настроювати його проти цієї жінки, це взагалі аж нікуди. І тут просто йому все ж таки треба буде обирати. Отут ситуація, коли негармонійно е- будувати стосунки з жінкою і з друзями. Ні, тут, тут не буде так. Тут треба буде обирати або вони, або е- його кохання. От як обере, так воно і буде, бо тут хитається, поки що хитається і в один, і в інший бік.
Але захищає цю жінку. Їй тут треба, знаєте, мудро себе повести. Якщо він дійсно для неї важливий, то у неї є всі можливості його, ну, знаєте, як залишитись біля нього, біля нього. Далі, ось тут злий чоловік мені показаний. Ой, тут тиран. Тут всі, хто поряд з ним, тут сім'я аж, аж шикується перед ним. Тут, тут просто зла людина і страшна людина. І ви так спостерігаєте його, ви якось осторонь від нього, і я от не можу тут зрозуміти, чи це та сім'я, яка в нього є, ну, наприклад, там, може, брати, сестри, батьки, а може, це як його колишня сім'я, в якій там, наприклад, діти, і ви бачите, як він з ними спілкується. Це просто для вас такий дзвіночок, що задавай собі питання, що ти, ти згодна на, на таке от до себе ставлення, бо таке саме буде до вас. Це, те, це як, знаєте, демонстрація перед вами, який він є. І не думайте, що з вами буде якось інакше. Поки що буде інакше, але далі ви, як та пташечка, будете відлітати від нього. Бо тут, тут складно буде. Далі, ось тут знайомство з батьками, тут серйозні наміри в чоловіка на жінку, тут, звісно, буде. Все тут буде, тут до весілля йде. Тож не буду тут чіпати, тут нема про що казати, тут, тут і батьки вже підготовлені, і, ну, взагалі-то і він дуже щасливий, що він... Так, у жінки тут буде змінюватись статус з нареченої до жінки. Ну, так скажу. Тож нема чого тут бала-, багато <laughs> балакати. Далі дивлюсь, у когось тут взагалі нове знайомство з чоловіком. Такий симпатичний, такий приємний, таке обличчя, знаєте, от гарна людина. Знайомство, ви якось навіть, знаєте, от тут вам, у вас і питань не буде, який він для вас і хто він для вас. Ви якось одразу, як знаєте, зрозумієте один одного і зрозумієте, що ось зустрілись нарешті. Дуже приємна, дуже приємна посмішка, така, знаєте, от доброта. Далі.
Ну, перспективи. Це, це може бути і через, там, скажімо, тиждень, і може бути і через місяць. Ну, тут, тут я не скажу, тут не малюються мені строки. Тут не для однієї людини ця е, така відповідь, тож у кожної буде по-своєму. Далі дивлюсь. Ось тут будуть стосунки, якщо жінка схоче. Отак. Чоловік дуже задивляє, вона дуже для нього важлива. Вона для нього, знаєте, от на сьогодення така, така, що дуже задивляється їй в очі. От знаєте, як, як що скаже, як скаже, яка інтонація, як подивилась. Ну так, тут я так розумію, що тут якісь, ну, такі ще молоді стосунки. Ну, я так не бачу, щоб тут жінка дуже там тікала від цього чоловіка. Він для неї теж важливий, тож я так розумію, що будуть. Далі. Чи будуть стосунки з загаданою людиною? Зараз чекайте, шукаю. О, отут. Ой, ну тут щасливе обличчя чоловіка, але незадоволене обличчя жінки. І таке, знаєте, здебільшого незадоволене. Їй завжди щось не так. Тут така вередунка, я б так сказала. А, ну, тут, якщо йому подобаються такі характерні жінки, то тоді все гаразд. Бо він ніколи не буде знати, в якому настрої вона прокинеться. Вона зазвичай теж не знає, який у неї настрій. Вона його буде так, знаєте, ну як там піде. Так, у когось тут. Ой, ну тут як повернення у когось до стосунків. Але дивіться як, тут один, десять, від одного до п'яти. І я так розумію, знову ж таки, у кожної, у кожного з вас це буде по-своєму. Це може бути для когось навіть один рік. Для когось це може бути десять, наприклад, десяте число або десятий місяць року, або через десять днів від того, як дивитесь філіжанку. У когось п'ятірка теж може бути, ну, наприклад, там від п'яти днів до п'яти тижнів. Ось так.
Може, це для когось з вас, наприклад, ем, ну, там, число народження або останні цифри року народження. Може бути і таке. Хоча м- якось замало тут. Якщо дві тисячі п'ятий рік, то добре, можна зрозуміти, а от десятий якось замало людині рочків. Але, знаєте, тут можуть бути дуже гарні стосунки, врешті-решт. Так, дійсно дуже гарні. Коли люди і порозуміються, і якось важливість один одного для себе зрозуміють, і, ну, якось так роками можуть нести ці стосунки. Так, далі. Ось тут для когось найближчі п'ять років дуже таких міцних, гарних стосунків. Далі можуть бути такі, ну, там щось непорозуміння, хоча люди зможуть дійти згоди, якщо схочуть. Ну, так буду тут казати, бо тут жінка дуже гарна, дуже симпатична, дуже яскрава така. І до неї буде хтось там залицятися. От як, якщо тут розумно себе буде поводити її чоловік, оцей, з якими, з яким будуть стосунки, то вони зміцнішають. Якщо він буде просто ревнощі в ці стосунки вносити, може втратити цю жінку. Так. Так, ось тут теж будуть стосунки, люди дивляться в один бік, але тут хтось, третя особа, як зі сторони жінки, буде лізти в ці стосунки. І е, хтось з друзів або з родичів чоловіка буде цю ситуацію дуже з ним обговорювати. Отут теж важливо все ж таки себе слухати. І тут здебільшого ситуація така, що це може бути якийсь колишній цієї жінки, як знаєте, от не пам'ятав її, а тут згадав, що от вона йому потрібна. І може так, знаєте, дуже розхитувати між ними стосунки, але ж вони будуть, вони тут продовжуються.
Угу. Так, ось тут чоловік налаштований на зміни в стосунках, на розвиток в стосунках. Жінка йому дуже подобається. І четвірка, щось тут дуже має значення четвірка в цих стосунках. Так. Але вони будуть продовжуватись. Тут, тут якісь зміни будуть, але, знаєте, це як, от, як цей чоловік, він, ну, як хоче покращення в цих стосунках. Те, що він буде намагатись змінювати, це тільки заради того, щоб зміцнити їх стосунки, ніяк інакше. Угу. Так, найближчі два-два з половиною роки у когось тут будуть вирішальними. Як випробування характерів буде проходити. п'ятнадцять цифра, двієчка, вісімка. Це якщо дивитись на, ну, щось важливі ці цифри, або в вашому житті, або в житті людини, з якою у вас стосунки. Це можуть бути там день народження, місяць народження, там, ну, якось так воно має стосунок, там номер квартири, номер будинку, може останні цифри в телефоні. Як два з половиною роки будуть випробувальними. От просто собі там розумієте, що або ви зміцните ці стосунки, або ви їх просто от розгубите один з одному. Тут важливо буде і даруночки якісь, і сюрпризи приємні влаштовувати. Ну, тут, знаєте, увага. Дуже важлива увага. Компліменти, ну, такі... О, у мене сопить, хропить кіт, якщо чуєте.
Це чоловікові, до речі, буде складно. Оці компліменти, оце все, ну, романтика вся ця, вона йому складна. Він, ну, не вміє, не навчений. Тож, якщо жінці це важливо, то вчіть його потроху. Ви знаєте, він, він здібний, <laughs> він зможе, він навчиться і він буде, йому сподобається робити для вас приємне. Так, ну тут сказала, давайте, що у нас тут в блюдечку. Ой, ну тут оця жінка-вередунка, ох, ох, вона кров поп'є в чоловіка. Він же ж, бідолаха, він не розуміє, що їй знов не так. Але ж подобається вона йому. Але й не тільки йому, вона взагалі так, знаєте, враження складає на чоловіків, помітна для чоловіків, тому і поводить себе так, бо знає, що подобається, привертає увагу. двадцять перше число, йому б уважніше до неї ставитись в цей день, бо там щось під питанням буде у них в стосунках, щось він її може дуже-дуже образити. Вона при всьому, при тому, що вона така, знаєте, от фиркає у спілкуванні, вона дуже така всередині дуже тендітна, дуже образлива, дуже її легко насправді образити. Хоча складає враження таке, що сама там кого хочеш образить. Це так, більш захист такий в людини. Ось тут будуть стосунки більш розвиватись, навіть можуть бути оформлені по документах. Чоловік та жінка, спільні інтереси. Жінка дуже, дуже така, знаєте, м'яка, дуже вона як кицька, та вона легко ходить, вона м'яко розмовляє, вона така взагалі, от її хочеться торкнутись і навіть, знаєте, як погладити, як ту кицьку. Дуже вона симпатична цьому чоловікові, хоча у неї теж є до нього симпатія, але за її спиною є якийсь колишній, не хоче її відпускати. Треба, щоб цей чоловік, якому вона зараз подобається, і вона відповідає взаємністю цьому чоловікові, щоб він просто розумів, що Ну, є у нього суперник. Хоча вона спиною стоїть до того суперника, вона не цікавиться їм, він їй не потрібен, але не хоче її відпускати. Просто, от знаєте, як не віддам і все. Тут є літери В, Л, Н, З, С, літера П, здається. Все, більш не бачу тут літер. А ні, вибачте, ще літера А і літера К теж сюди мають стосунок. Так. Далі дивлюсь. Тут дуже цікавий чоловік, такий інтуїтивний дуже. Багато телефонних дзвінків від нього йде, багато спілкування. Взагалі він такий, знаєте, от багато з ким спілкується. Більш телефонні розмови з жінкою, але, це, знаєте, коли з нею спілкується, він дуже щасливий, він задоволений. Коли вимикає телефон, такий смуток, йому так хочеться бути поряд з цією жінкою, але щось, ну, може, змоги поки що нема, ну, щось воно там не складається поки що, але, знаєте, от він живе цими телефонними дзвінками. Він просто, от, знаєте, від одного до іншого. А те, що він там робить між цими розмовами, то і згадати не може. Він тільки пам'ятає, про що розмовляли, як сміялись, як взагалі, от, що казала. І жінка тут теж з інтуїцією на ти. Такі цікаві, вони дуже так, знаєте, от один до одного підходять. І спільні розмови, там, спільні теми, спільні цікавості в людей. І якийсь чоловік дуже дивується, знаєте, як коли дивиться на цю пару, коли, а може, коли дізнається про цю пару, бо тут будуть стосунки. Щось він дуже буде дивуватись. Літери є Б, В, зараз, Л, Г. І все, більш не бачу. Да, більш не бачу. Тобто всі літери, що я називаю, це або ваші ініціали, або ініціали тієї людини, про, про яку розповідаю. Це якщо нові люди на каналі. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Ну і хай у вас у кожного, у кожної буде своя пара, така, що ви будете щасливі разом, що ви будете один одного підтримувати, любити і ну, просто, просто будете щасливі від того, що ви один одного є. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!